Герої не вмирають. Герої поміж нас. Рендзяк Андрій Мирославович, командир відділення збору та обробки інформації розвідувального взводу сто шостого механізованого батальйону шістдесят третьої окремої механізованої бригади військової частини А тридцять сім дев'ятнадцять, позивний «Тихий». Народився сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у місті Калуші. Був третьою дитиною у сім'ї. Мав двох старших братів Олександра та Олега. З дитинства ріс дуже активним, непосидючим, але добрим і хорошим хлопчиком. Після розлучення батьків з восьмирічного віку Андрія з братами виховувала мама, яка, незважаючи на важкі життєві обставини, віддавала усю свою любов та ласку дітям. Тому Андрій і виріс як захисник і справжній патріот своєї батьківщини. Навчався у ЗОШ номер три, займався легкою атлетикою, закінчив музичну школу по класу фортепіано. сьомого листопада дві тисячі дванадцятого року був призваний до лав української армії на строкову службу. Служив у Криму, в Керчі, старшим матросом берегової охорони морської піхоти. Після мобілізації Андрій брав активну участь у Революції Гідності, адже хотів, щоб Україна була вільною та незалежною. тридцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року його мобілізували до лав Збройних сил України. З дванадцятого травня по двадцять сьоме червня дві тисячі п'ятнадцятого року і з шостого січня по сімнадцяте березня дві тисячі шістнадцятого брав безпосередню участь у антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей. Займав посаду розвідника-кулеметника групи спеціальних операцій військової частини В двадцять чотири дев'яносто два міста Очакова Миколаївської області. В колективі користувався авторитетом, володів діловими та моральними якостями. четвертого квітня дві тисячі шістнадцятого року був нагороджений відзнакою за службу державі, а двадцять дев'ятого липня – медаллю за військову службу Україні. Влітку дві тисячі п'ятнадцятого познайомився із своєю майбутньою дружиною Христиною. Це було кохання із першого погляду. двадцять четвертого вересня дві тисячі шістнадцятого року вони відсвяткували весілля, а четвертого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого молодого подружжя народився довгоочікуваний синочок Даніель. Андрій був дуже хорошим та люблячим батьком. Після закінчення служби в зоні АТО знайшов роботу на будівництві. Спочатку працював у Польщі, а потім у Німеччині та Нідерландах. Першого ж дня повномасштабного вторгнення Росії на українську землю звернувся до Калуського військкомату і вже двадцять сьомого лютого відправився захищати рідну країну. А через два місяці, двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року, потрапив під артобстріл і в результаті численних кульово-осколкових поранень тіла з ушкодженням внутрішніх органів загинув у селі Партизанське Миколаївської області, прикривши собою двох товаришів, чим урятував їм життя. Його побратим Андрій Неп'юк згадує, Андрій був насправді дуже хорошою людиною. Завжди міг підійти і підтримати. Як військовий був дисциплінованим і рішучим. На нього можна було покластися за будь-яких обставин. Він був старшим нашої групи. Того дня так Бог покерував, що Андрія не стало, а мені він подарував життя. Я поки житиму, пам'ятатиму Андрія і хлопців, які тоді загинули. Свій останній спочинок воїн знайшов четвертого травня на Алеї Слави міського кладовища. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, шостого вересня дві тисячі двадцять другого року указом президента України Володимира Зеленського Андрій Рендзяк був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. А одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року відзначений медаллю за оборону рідної держави від Калуського міського голови Андрія Найди. Вічна шана і світла йому пам'ять.